Всім привіт! Так, сьогодні хочу поговорити про те, як змінити колір жовтка яйця, чи то курячого, чи то перепелячого, як його зробити більш привабливим для покупця, та й для себе, щоб він, знаєте, такий був, як у нас прийнято вважати серед людей, такий оранжевий, значить, домашнє яйце. Для початку треба розібратися, що робить це яйце оранжевим саме, від чого воно стає таким оранжевим. І так, якщо почитати там в літературі чи в інтернеті, то оранжевий колір йому надає це каротиноїди. Каротиноїди — це вітаміни групи Б, там декілька їх видів. Де ж вони містяться? Ну, логічно подумати, що якщо жовток оранжевий, то і продукти, які його містять, мають бути або жовтими, або червоними, або оранжевими. Наприклад, кукуруза жовта, або є червона кукуруза, або морква, вона також така оранжева, так? І ці продукти містять каротиноїди, і вони будуть, ну, тобто споживати його буде птиця, і жовток буде оранжевий або жовтий, ну, насичений такий мати колір. І саме жир, шкіра у них будуть також набувати жовтого кольору. Так от, ще де є каротиноїди. Дуже багато каротиноїдів це в зеленій траві або в зелених рослинах. Мало, може, хто про це знає, але їх там набагато більше. Чому курочка більш краще оранжеве яйце несе і краще несеться влітку? Тому що вона ходить і має можливість, якщо вона на вигулі, споживати цю траву, в якій багато каротиноїдів. Так от, щоб був нормальний колір жовтка, ну, такий більш оранжевий, можливо, не дуже насичений, але гарний такий, як домашнє, як прийнято казати, як на малюнку, то там треба вводити кукурудзи десь 30-40%. Можливо більше, можливо менше. Все ще дуже залежить від ваших мінерально-вітамінних добавків. Скільки в них цих вже міститься вітамінів групи Б. Хтось кладе більше по мінімуму, а хтось кладе по мінімуму. Ну, скільки для курки, для життя, для потрібно, для того, щоб вона несла яйця. От виробник скільки кладе, хтось більше. І це відразу буде помітно, тому що ви будете давати однакову кількість кукурузи, але на різних добавках, преміксах колір жовтка буде змінюватись і колір тушки, якщо це, наприклад, бройлер.
Так от, читав я, дивився, звичайні кормові кукурузі жовтій, яку всі використовують, там каротиноїдів від 15 до 25 мг на кілограм кукурузи. Здається, якщо я не помиляюсь. А от, наприклад, якщо взяти гарно висушене сіно люцерне, зелене, яке не було під дощем, і в ньому вже в листі і в стеблах буде від 180 до 250 мг каротиноїдів. Якщо це буде люцерна штучної сушки, то ця цифра буде ближче до 250. Тобто, як мінімум, в люцерні, наприклад, в 12 разів більше каротиноїдів, ніж у кукурудзі. Що це означає? <clears throat> Це означає те, що їй туди потрібно покласти, можна покласти в 12 разів менше, а ефект буде такий самий. Тобто у вас буде жовта тушка, оранжевий колір яйця і гарний товарний вид у продукту. Виходить, навіть 3-5% люцерни, якщо додати, або іншого бобового сіна, ну там може бути менше. Зараз саме про люцерну. Ви доб'єтесь того ж самого ефекту по жовтку і по кольору тушки, наприклад, якщо це у бройлера. Що це нам дає? Дивіться, кукуруза, як правило, збирається пізно, і щоб вона гарно зберігалась, її потрібно сушити. Через це, от як на цьому році, вона дорожча, ніж пшениця. Не сильно, але дорожче. Це перший момент. Другий момент, в кукурузі менше білка і більше вуглеводів, ніж у пшениці. Тобто виходить, що щоб нам дати норму білка і всього іншого, нам потрібно кукурузи більше дати. А щоб компенсувати цю різницю між кукурузою і пшеницею, нам потрібно додати більше соєвої макухи, соняшникової макухи або шроту, або м'ясокісткової муки, рибної муки. Ну, ви зрозуміли, більш дорогих компонентів. Якщо ми робимо, наприклад, комбікорм на основі пшениці з малим додаванням кукурузи або зовсім без кукурузи, наприклад, для несучок без проблем можна робити зовсім без кукурузи. Чого ми добиваємось? У нас буде менший від соєвої макухи, соняшникового шроту, рибної муки, м'ясокісткової муки, дорогих цих елементів. Ми добиваємось меншої собівартості. Плюс ми додамо, наприклад, 5% люцерни, гранульованої або просто подрібненої. Якщо це гарне сіно люцерни, там десь може бути 17% протеїну, І плюс каротиноїди, вітаміни, це дуже гарно. І вона не понизить харчову цінність, а навіть підніме її. Так, там буде трошки клітковини, але через те, що від цієї люцерни буде невеличкий, всього там 3-5% раціон, значно на кількості клітковини у готовому комбікормі воно не вплине. Але такий комбікорм буде дешевший, ніж комбікорм з кукурузою і пшеницею, де буде там 30-40% кукурудзи. Ну, звичайно ж, потрібно все прораховувати. Можливо, у вас кукурудза своя або ще щось там. Бувають такі роки, що кукурудза там стебла суха осінь, її збирають, і вона вже з поля має гарну вологість, не потрібно досушувати, вона буде гарно зберігатись. Тоді кукурудза доволі дешева і буває навіть дешевша, ніж пшениця. Це все потрібно враховувати і розуміти. Також, ну, які можуть бути проблеми з люцерною. Якщо ви не купляєте гранульовану люцерну, а просто сіно своє, то можуть бути складності з подрібненням. Потрібні спеціальні дробарки, хоч її там і небагато потрібно, але все ж. З свого досвіду ще скажу, якщо просто сіно подрібнюєте, воно навіть подрібнене доволі об'ємне виходить. Тобто комбікорм збільшується в об'ємі. Але тут не так критично, тому що всього 3-5% сильно він не збільшиться в об'ємі. Але це потрібно враховувати. Так що ось такий лайфхак. Сам ще не пробував. Ну, знаю, що, ну як не пробував, раніше колись пробував, але це було давно і якби наочно і нічого і показати. Ну, думаю, в наступному році вже по сезону купити, можливо, тут хтось буде з місцевих виробників, це було б взагалі ідеально, купити саме гранульовану люцерну. Вона компактна, в мішках, можна пересипати в бочку, добре зберігається, і спробувати використовувати її в комбікормі замість кукурузи. Тому що кукурузу завжди проблемно придбати, це вже по осені, з вологістю можуть бути проблеми. Ну, коротше, хто займається, той знає. Плюс вона гірше, кукурудза, зберігається, ніж пшениця. При тих же самих умовах вона швидше, якби там в ній більше жирів, вуглеводів, швидше вона стає, як сказати, там заводяться різні грибки, мікроорганізми, і там швидше з'являються мікотоксини. Звичайно, це можна компенсувати там сорбентом мікотоксинів і все таке, але якось такий право на життя, тобто у вас буде, по суті, Однокомпонентний основний компонент буде це пшениця, відсотків 60-70, трохи соєвої макухи, зовсім трохи люцерни, премікс, кальцій і, можливо, тваринний компонент, або якщо дозволяє премікс БМВД робити без тваринного компоненту. Тобто, чим менше компонентів у цьому комбікормі, тим простіше його скласти, простіше їх закуповувати, зберігати. Тобто всі це розуміють. Треба все упрощувати, щоб було легше вам працювати. Так що, можливо, комусь буде корисно. Я ж кажу, це не тільки яйце, а й тушка у вас буде змінювати колір. Тому що там дуже багато каротиноїдів у сухій люцерні. Прям, ну я ж кажу, в 12 разів більше, ніж в кукурудзі. Це як по мінімуму. А якщо ви знайдете люцерну штучної сушки, то це взагалі буде супер-пупер. Ну, також сильно тут не потрібно з цим балуватись, я думаю, 3-5% достатньо. Більше там 10 чи 15 не потрібно, тому що куриця там чи перепілка, вони трошки як хижаки, їм треба більше білка, клітковини поменше, щоб бажано було менше 5%, там від 2 до 5, чим менша птиця, тим менше треба клітковини. Чим вона старша, їй можна більше. Але бажано, щоб було не більше 5% клітковини. І плюс надлишок вітамінів цих же каротиноїдів може також погано вплинути на птицю, на її самопочуття. Так що тут також треба знати норму, але це як інструмент, яким можна здешевити комбікорм, але отримати дуже гарну, привабливу продукцію. Так що користуйтеся. Всім пока.